Ще на початку року тут була бібліотека для дорослих. Зараз готовий клас для навчання особливих діток. Його створили за ініціативи реабілітаційного центру «Джерело» та міської ради. За 100 тисяч гривень закупили техніку, меблі та парти, а ще зробили ремонт у потрібних кольорах.
Що тут підібрані навіть в меблях кольори, які стимулюють всі, кажемо, розумові процеси, психічні процеси. Ці кольори не нав'язливі, вони не є втомлюючі.
У класі вчитимуть восьмох дітей за індивідуальним планом розвитку.
Для забезпечення навчально-виховного процесу тих дітей в школі будуть працювати вчитель олігофренопедагог, вчитель початкових класів, це буде дефектолог, це буде логопед і це буде практичний психолог.
Зазвичай діти, які мають певні особливі потреби, приречені на навчання в інтернатах, а батьки залишаються з ними самі. Щоб такого не було, у Львові розвивають інклюзивну освіту, де такі діти вчаться разом з усіма.
Ми стараємося абсолютно по-іншому це провадити, власне, інтегрувати таких дітей в загальноосвітнє середовище і щоб діти були задіяні в житті школи.
У місті вже 35 шкіл запровадили у себе інклюзивне навчання. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.